Автор популярного YouTube-каналу SuperSaf з'ясував, чи варто міняти Galaxy S двадцять чотири Ultra на Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra, як і Galaxy S двадцять чотири Ultra, має титанову рамку, проте титан у нової моделі якісніший. Також краще захищено об'єктиви тильної камери. У руці Galaxy S двадцять п'ять Ultra лежить краще за рахунок округлених країв. Крім того, актуальний флагман довший, тонший і легший. І там, і там є I P шістдесят вісім захисту, а дисплеї захищає скло Gorilla Glass Victus два. У Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra екран шість дюймів дев'ять десятих проти шість дюймів вісім десятих у Galaxy S двадцять чотири Ultra. Рамки стали на п'ятнадцять відсотків менше, покриття антивідблиску більш досконале. У Galaxy S двадцять чотири Ultra є одна перевага – підтримка просунутого стилусу S Pen з Bluetooth. У S двадцять п'ять Ultra стилус простіше, жести Air Actions не підтримує. Основний модуль тильної камери у Galaxy S двадцять п'ять Ultra та Galaxy S двадцять чотири Ultra на двісті мегапікселів. Але ширик у нової моделі краще на п'ятдесят мегапікселів. Обидва смартфони знімають добре. Але панорами у Galaxy S двадцять п'ять Ultra виходять краще. За продуктивністю Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra однозначний лідер у тестах, і в нього досконаліша система охолодження. Однак у повсякденному житті різниця між S двадцять п'ять Ultra та S двадцять чотири Ultra незначна. У Galaxy S двадцять п'ять Ultra багато нових функцій на основі штучного інтелекту. Більшість із них з'являться і в Galaxy S двадцять чотири Ultra. Обидва пристрої мають стереодинаміки з підтримкою Dolby Atmos, але у Galaxy S двадцять п'ять Ultra звук гучніший і чіткіший. Акумулятори мають однакову ємність, але за рахунок нового процесора нова модель більш автономна. Дротова зарядка і там, і там на сорок п'ять ват. Бездротова зарядка у Galaxy S двадцять п'ять Ultra швидше, двадцять п'ять ват проти п'ятнадцяти. Міняти Galaxy S двадцять чотири Ultra немає сенсу. А ось перехід на свіжу модель із Galaxy S двадцять три Ultra розумний.